Щойно поговорили, не можемо оминути увагою, звісно, і Миколаївщину, дотичну області до Херсонської. Там лікують і годують, і надають прихисток, зокрема чотирилапим, хвостатим. В миколаївських дворах почали з'являтися будиночки для безпритульних котів. Місцеві мешканці їх утеплюють, встановлюють спеціальні іграшки для тварин та щодня приносять корм для котиків, які живуть на їхніх подвір'ях. Кілька таких котобудинків встановили нещодавно в одному з подвір'їв, де знайшли прихисток близько тридцяти тварин. Їх бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами наживо. Наталю, вітаємо. Розповідай, як все облаштовано в таких будиночках та чи всі мешканці багатоповерхівок радіють такій інновації.
Вітаю, Назаре. Отже, на початку варто зазначити, що виготовленням таких котобудиночків у Миколаєві почав займатися один із волонтерських хабів, який очолює знана у місті зооволонтерка Ганна Куркуріна, яка насправді вже багато років опікується безпритульними тваринами як в обласному центрі, так і по всій області. Наразі вони виготовляють ці будинки, безкоштовно їх передають людям, які готові їх встановлювати у своїх подвір'ях і піклуватися там про безпритульних тварин. Три таких будинки на своєму подвір'ї у дворі встановила і Ганна, з якою ми спілкувалися. Жінка не лише годує безпритульних котів, вона їх також стерилізує, а ще в разі необхідності лікує і потурбувалася про додаткову безпеку. Адже раніше ці котобудинки стояли на відкритій території подвір'я, однак знадобилися додаткові міри безпеки. Люди оголосили збір, зібрали серед сусідів коштів та встановили паркан.
Создала она банку.
Створили ми банку і небайдужі накидали нам. І ми стерилізували, і купили паркан, і встановили. Встановлював мій чоловік, за що йому окрема подяка, бо без чоловічої сили ми тут нічого не зробимо. І отак потихеньку.
Територію за парканом Ганна також стелила плиткою для того, щоб будиночки стояли міцніше, а ще не плавали у багнюці під час злив. А ще вона їх додатково самотужки утеплила. Жінка каже, що всі тварини мають прізвиська і навіть на них відгукуються. Годує їх не лише Ганна, а ще кілька сусідів навіть встановили певний графік для цього. І взагалі варто зазначити, що всі люди, які опікуються безпритульними котами, мають котів і у себе вдома, яких свого часу вони підібрали на вулиці.
Да, шесть у меня, три мальчика, три девочки, все стерилизованные.
Так, шестеро у мене. Три хлопчики та три дівчинки.
Итак, у каждого, как говорится, своя судьба.
Всі стерилізовані і у кожного своя доля. Когось привезла маленьким з дачі, бо люди покинули.
Э, Кто-то привезен маленьким с дачи, люди бросили.
Когось підібрала тут. У когось проблеми із зором, а цей уже виріс, і я йому допомагаю.
Вот, кого-то я здесь подобрала. Один с проблемой со зрением, но я ему.
Важко, звичайно, але нічого.
Особисто ми з дружиною останню і забрали третю нашу, яка прибилась. У нас чорненька кішечка така з'явилась. Ну і до цього, в принципі, наші всі кицьки, які у нас проживають, вони всі з вулиці. У нас нема породистих кішок. Ми з дружиною такі, якщо можна сказати таке слово, кошатники.
Щодо питання про невдоволених таким сусідством деяких мешканців будинку, то сказати, що їх немає, звісно, було б неправдою. Однак, завдяки тому, що Ганна та інші сусіди постійно про цих тварин піклуються, прибирають на території будиночків, таких невдоволених людей стало менше. А ще вони потурбувалися про те, щоб будиночки були встановлені так, щоб заважали якомога менше всім сусідам. Однак варто чесно сказати, що замок на паркані від цих будиночків не лише від безпритульних собак, які можуть скривдити цих котів. Це вся інформація, що маю на даний час. Назаре, передаю слово вам.
Що ж, дякуємо про будиночки для безпритульних котів, розповіла наша колега з Миколаєва Наталія Якобсон-Белібо. Маємо пам'ятати, що під час війни потерпають не лише люди, звісно, а наші чотирилапі друзі, і песики, і котики, і інші тварини, і птахи. Зокрема, маємо опікуватися і цим питанням.